Що ж, друзі, вітаємо вас сніданок. Вихідний з вами І зараз ми хочемо поговорити про Чернігів. Останні дані, отже, семеро людей загинуло серед них. Шестирічна дівчинка Софія, і щонайменше 144 людини отримали поранення, серед них 15 дітей. Усе це наслідки вчорашнього ракетного удару по історичному центру Чернігова. Удар прийшовся прямісіньку по Чернігівському драмтеатру, -драм де на той момент відбувалася виставка дронів. Тому сьогодні, і завтра, у місті Дні жалоби. І просто зараз з нами на зв'язку на прямому включенні. Очевидець теракту, офтальмолог, хірург Олена Чугай. Під час атаки жінка перебувала на роботі е і одразу надавали медичну допомогу усім потерпілим. Тим паче, що клініка розташована була поряд з драмтеатром. Олена Чугай, Олена, доброго ранку. Вітаю доброго року. доброго ранку. Оліночка. Скажіть, будь ласка, ви були свідком от з перші перші кадри, перші емоції, і взагалі ви розуміли масштаби тої трагедії, яка відбулася в той момент, от, саме. Насправді все сталося дуже швидко. і Коли відбулося все, я була неподалік театру в маленькому салоні, і я почула звук свисту. Я навіть не збагнула, що це ракета. Одразу був вибух, і скло посипалось буквально на спину, але дякувати Богу, ми були цілі. дівчина майстриня салону мене потягнула в укриття між двома стінами. Але ми там були недовго. Я побігла додому, оскільки ми живемо біля театру. і Вдома були мої близькі чоловік і син. Я позвонила, вони були цілі. Вікна також витримали вибух, і ми побули в укритті вдома. Дорога йшла через весь цей жах, через скло. Буквально я йшла, переступала через шифер, ці всі уламки. Це було страшно дуже. Але як тільки відмінили тривогу, ми одразу поїхали в клініку, оскільки клініка наша також розташована недалеко від театру, і вже за кілька хвилин були перші потерпілі. Звичайно, якісь складні великі поранення відвозили в великі клініки, а наша клініка мікрохірургіока надавала допомогу. При пораненнях м'яких тканин обличчя, шиї, з ногами зверталися люди. Ну, ми намагалися допомогти, тому що в нас все для цього є. І досі, і зараз ми безкоштовно оперуватимемо, лікуватимемо людей постраждалих не тільки в результаті цього прильоту, а й як завжди, там постраждалих під час війни. Тобто, виходить що офтальмологічна клініка, але ви надавали першу невідкладну допомогу навіть е, тим людям, які і ну якби не профільно зверталися. А скільки взагалі вдалося врятувати людей? Е, Скількоми чи були складні Вчора Звернулися троє людей з пораненнями голови і уламки ніг. І клініка працює і сьогодні, і завтра. Тому ми всіх чекаємо, хто може. В шоці ще не зміг дійти. Якось не не збагнув. Що сталося? Ми також сьогодні. Завтра постійно надаємо таку допомогу хірургічну, і це абсолютно безкоштовно. Так в нас є. А чи були чи була тривога, і ви проігнорували її? Не йшли в укриття? Чи все відбулося на чула тривогу? Я була в маленькому салоні на манікюрі. Мене буквально за день до того записали, Я тільки приїхала з Києва за годину до подій, і ми були вдвох з дівчиною в салоні. Тривоги ми не чули, і все сталося раптово дуже швидко. Свист і вибух, і ніби полом мовдало, Ну, знаходиться цей салон прямо біля театру, тому це все було буквально на наших очах. Тривоги ми не чули. Я... Не чула взагалі. Скажіть, будь ласка, а от багато людей ви проходили там, коли їхали безпосередньо там на місце, де ви перебували? Багато людей було на площі перед драмтеатром? і що там взагалі відбувалося? От як якою була така взагалі в вихідний день в цьому районі в центрі? Завжди багато людей працюють ресторани, кафе. Багато людей гуляє. Ми завжди гуляємо там з собакою, бо там живемо. І я розумію, в цей час могли бути і мої близькі і чоловік, і дитина. Завжди ми в цей час гуляємо і на вихідні проводимо час там. І, Звісно, було багато людей в парку, багато людей в кафе, в ресторанах неподалік театру. Це дуже популярне місце, і там завжди багато людей. А сам драмтеатр там відбувалася в цей момент виставка, так? Чи є вже якісь офіції? там була виставка дронів? Я про неї не знала, але мій старший син знав про цю виставку. Він хотів теж зареєструватися. Але там надавали перемогу військовим, якимось людям більш до цього причетним. А він в мене також лікар, тому е якось він вчасно відмовився від реєстрації, і так також з нами надавав допомогу в клініці в цей час скажіть, будь ласка, Я навіть не знала, що таке було має бути. Лешка, скажіть, будь ласка, ну от е, яка була реакція взагалі людей? Паніка була, не було паніки, люди розбігалися, люди намагалися один одному допомогти. Тобто, яка була сам момент, і потім наслідки тої історії, яка була от, біля драмтеатру? Люди були шоковані. Звісно, Чернігів такі трохи спокійніше був за останній час, ніж інші міста, і люди звикли до такого. Ну, даваного спокою. Такої паніки не було. Всі були шоковані, хто поранений, була кров навколо. Люди допомагали один одному, хто собакам допомагав, які були в машині. Приїхали пожежники, приїжджали і швидка. Всі всім допомагали. Було... Були всі в шоці. Паніки я не бачила. Як швидко відбувалася військового? почав всі спокійно, щось робили. Ну, були в шоці, я думаю. До вечора вже вгамувалося на вулиці. Наскільки швидко реагували усі комунальні служби і екстрені служби? Коли я йшла через центр події, якраз всі там тільки з'їжджалися, а вже хвилин через 10 вже було все очіплено, закрито, і звичайно, заточуючих будинків з нашого будинку, поряд сипалося і скло, і шифер, і ходити під будинками досить було. Небезпечно, але я бігла додому, якось якось обирала центр вулиці. Паніки в мене також не було. Був дійсно страх, але якось всередині все зібралося, і я мусила робити те, що робила. І на роботі також не було часу панікувати, бо ми всі були зайняті і якось всі зібралися. Ну навіть досі ніхто не розслабився, такий як заведений механізм всередині. Дякую вам за цю зібраність за підтримку один одного. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на зв'язку була Олена Чугай, лікарів тальмолих. Очевидець події, що вчора відбулися у Чернігові. Ну знаєте, взагалі, дякую, що, дякую. Якщо говорити дякую. про Чернігів, то він ну, постраждав так само дуже багато. Ви пам'ятаєте, що практично в Пів окупації був Чернігів з перших днів війни. Тобто ну, не вдалося захопити це місто, але місто було практично в оточенні. Там достатньо складна була взагалі ситуація, і там води не вистачало, їжі не вистачало, потім люди повернулися. Зараз, бачите, ніби спокійне життя, ніби знову ж таки, як сказала пані Олена, що вдаваний спокій, прилітає ракета знову. Знову страх, знову загибелі, знову смерті, і це безперечно дуже і дуже так. Ну якби болить? Нагадуємо вам, що сьогодні, і завтра, в Чернігіві будуть дні жалоби, семеро людей